Активісти громадської організації «Бджола» разом з міським головою передали чергове авто кам'янчанам на передову. Позашляховик вже сьогодні вирушить до наших мужніх воїнів, які боронять Кам'янське та Україну від російської навали. Побачитися із захисниками, побажати їм скорішої перемоги та повернення додому випала нагода і у моїх колег.
Авто передали для потреб громадської організації «Патріот 2015», куди входять ветерани та учасники війни. Ними одразу було вирішено надати позашляховик для потреб батальйону територіальної оборони Кам'янського, що зараз знаходиться на передовій.
Це далеко не перша машина. Постійно наші міські підприємці, наш міський голова, партії допомагають нашій армії. Ми сьогодні ж цю машину передаємо в наше ЗСУ хлопцям, які з нашої організації «Патріот 2015», які зараз несуть службу і виконують свої обов'язки. Тому, ну, я думаю, хлопцям вона послужить довго і качественно, і все в них буде добре, буде зберігати їм життя і здоров'я.
Авто освятив настоятель Козацької церкви Пресвятої Покрови Православної церкви України. Тож вирушили з Божим захистом та ще й з повним салоном запасів їжі, смаколиків та речей першої необхідності, що зібрали для захисників активісти «Бджоли», «Патріот 2015» та родин загиблих героїв Кам'янського.
Єлі-єлі засунули оці все, що було, тому що дуже багато бажаючих нашого міста допомогти нашим хлопцям саме там зараз такий тяжкий час. Ми дуже всім вдячні за це. Хлопці, бережіть себе, повертайтеся живими. Ми будемо обов'язково вам допомагати разом до перемоги. Хлопці зі своїми обов'язками справляються. Ми пишаємося їми, тому що вони справжні герої, вони справжні захисники нашої України, нашої вітчизни.